Росія запустила в космос супутник, здатний оглядати і атакувати інші супутники, заявило космічне командування США, повідомляє агентство Reuters.
Ми спостерігали номінальну активність і вважаємо, що це, ймовірно, протикосмічна зброя, здатна атакувати інші супутники на низькій навколоземній орбіті, заявив представник US Spacecom в інтерв'ю агентству.
16 травня російська ракета «Союз» піднялась із аеродрому Плесецьк. Вона вивела на низьку навколоземну орбіту щонайменше 9 супутників, серед них «Космос-2576».
Американці кажуть, що супутник «Космос 2576», який щойно був 16 травня виведений на орбіту, може бути супутником-винищувачем, який здатен знищувати інші супутники. А також слід пригадати, що незадовго до широкомасштабного вторгнення росіяни вивели на орбіту супутник «Космос 2553», який хоч і не є носієм ядерної зброї за даними американської розвідки, але може бути носієм компонент принципово нової мережі озброєнь, яку росіяни намагаються разом з союзниками розмістити на тих же орбітах, на яких обертаються вони навколо Землі або висять в якості геостаціонарних супутників і комерційні, і урядові Сполучених Штатів Америки.
Увага до супутника «Космос-2576» привернена не просто так. Цей тип російського військово-космічного апарату офіційні американські особи давно вже засуджують, адже він демонструє небезпечну поведінку в космосі.
Аналітики вважають, що це мова йде не про ядерну зброю, яка здатна знищити певну кількість супутників на низьких орбітах, а про супутник, який генерує електромагнітний імпульс, який теж здатний вивести з ладу або всю електронику, або суттєво пошкодити усі програмні блоки, які зараз забезпечують зв'язок і комерційний, і урядовий, і військовий.
Росія розмістила цей супутник як зброю, здатну атакувати інші супутники на низькій навколоземній орбіті.
Чи призведе до якогось конфлікту розміщення зброї в космосі, покаже час, тому що зараз вже ми бачимо війну дронів, ми бачимо війну безпілотних систем із штучним інтелектом. І тому, що буде найближчим часом зроблено в космосі, яка буде реакція світу, яка буде реакція американських військових, американських політиків або європейських політиків і військових на цей демарш росіян, поки що ніхто не може спрогнозувати.
Під загрозою можуть опинитися як військові, так і цивільні супутники.
Треба буде враховувати, що більшість зв'язку зараз здійснюється завдяки саме космічним системам, і якщо це буде завдано суттєвої шкоди, то це, безумовно, призведе до певних змін і в суспільстві, і в економіці, і в військовій справі.
Космічні аналітики помітили, що російський супутник перебуває в тому ж орбітальному кільці, що USA-314, супутник Національного офісу рекогносцирування США, запущений у квітні 2021 року. Місія офісу полягає у запуску та експлуатації розвідувальних супутників федерального уряду США. До того ж, є велика ймовірність того, що супутники з часом зблизяться.
Якщо буде нанесено шкоди супутниковим системам, це буде серйозний удар. Більше тут нічого не скажеш.
За даними США, Росія запустила на даний час щонайменше один супутник «Космос-2553», пов'язаний з її програмою створення ядерної космічної зброї. Наразі США офіційно повідомили Конгресу і союзникам у Європі про нові розвідувальні дані, пов'язані з російським ядерним потенціалом, що може становити загрозу для усього світу.